Отче, маю дитину, з якою не можу собі дати ради. Вона мене не розуміє. Разом з тим, як ми стаємо батьками, в цей момент ми немов повертаємося назад у власне дитинство і наново проживаємо і радісні, і сумні події минулого. Ми бачимо у своїй поведінці те, що перейняли від своїх мам, а вони часто від своїх. І буває, нам це не подобається. Ми в чомусь поводимося зі своїми дітьми абсолютно інакше, таємно бажаючи, щоб і наше дитинство було саме таким. Іноді ми навіть заздримо власним дітям. Ми живемо серцем, перемотаним лейкопластирем. Замість того, щоб лікувати свої рани, ми заклеюємо їх і вдаємо, що все нормально. Але, звичайно ж, нічого доброго не відбувається. Під бинтом починається запалення, і ми стаємо ще душевніше хворими. Якщо нас колись хтось зрадив, то замість того, щоб навчитися прощенню, ми прагнемо забути і скрізь бачимо обман і зраду. Пам'ятаючи кожну образу, нанесену нам батьками, ми їх дбайливо зберігаємо, дістаємо і хвалимося один перед одним. А можна було б пробачити і йти далі, жити зовсім інакше, але це не цікаво, так і набагато важче. Коли народжується дитина, у нас все менше сил для того, щоб прикидатися. Не виходить вже терпіти постійний біль душі, бо до того ж дитина увесь час норовить доторкнутися саме до цього місця, наступити на наш такий болючий мозоль. Коли вона входить у найскладніший для нас вік, це означає, що це саме той вік, коли нам в нашому дитинстві було непросто. Дитина – це чудовий індикатор нашого психічного здоров'я і нашої зрілості. Ви можете відстежити і те, в якому віці ви застрягли. Коли вам раптом починає здаватися, що більше нічого ви дитині дати не можете і що робити з ним не розумієте. Таке може трапитися раптом і в 7, 9, 15 років. Це просто дзвінок зверху. Зверніть увагу на свої заклеєні лейкопластирем рани. Їх пора лікувати, пора зривати бинти, дивитися правді в очі і лікувати, дезінфікувати, чистити, іноді навіть зашивати у фахівця, а ще дати тому час загоїтися. Коли б не діти, ми б ще довго купалися в ілюзії, що абсолютно здорові, що у нас все відмінно, що ми вже добрі і просвітлені. А ці маленькі чоловічки беруть на себе непросте завдання, розплющуючи нам очі на істину.
Коли ми усвідомлюємо, що у нас є проблеми у відносинах з нашими батьками, нам дуже складно щось з цим робити, тому що ми чекаємо, що батьки зміняться, що вони зроблять нам крок назустріч, що ми їм розповімо, як жорстоко вони з нами обійшлися, і вони нам це компенсують, а цього не відбувається. Багато дівчаток плачуть і говорять, що прощають свою маму, прощають, а потім заходять до неї в будинок, а вона застаре. І як з цим жити далі? Багато ж дівчаток говорять і про те, що мама зробила мені так боляче і тому повинна зробити перший крок. Але є якийсь закон, який працює в цьому світі бездоганно. Діти завжди приходять до батьків, а не навпаки. Якщо ви хочете зцілення у відносинах з ними, це ви повинні прийти до них, прибрати свою пиху і гординю, свою несправжню дорослість, зайняти позицію маленької дитини. Поряд з ними ви завжди будете молодшими, завжди будете для них маленькими. І якщо ви хочете гармонії, то займіть своє місце і перестаньте з ними буцатися. Так, вони недосконалі, їх ідеали розділяти вам теж не обов'язково, слухатися всьому теж, але поважати варто навчитися. Бути маленькою поряд з ними – це означає приймати їх турботу в тому вигляді, в якому вони вам її дають, перетворювати усередині себе їх надінь шапку і з'їси ще шматочок в «я тебе люблю». Тому що саме такий сенс і вкладений. У них немає мети, їм і так непросто. Вони адже бачать свої помилки, навіть якщо не визнають їх, і люблять вас, як уміють. І вони не можуть зробити до вас перший крок, тому що в цьому випадку вони упруться в стіну, поки ви самі не відкриєтеся їм назустріч і не підійдете до них, їм залишається тільки чекати, і вони чекають багатьох років. Що їм ще залишається? Так, вони не вміють любити так, як хотілося б вам. Так, вони не ідеальні батьки і зробили для вас далеко не все, що могли, як вам здається. Так, вони могли б щось зробити з собою і почати поводити себе так, як ви хочете. Тільки все це віддаляє вас один від одного. Одного разу нам нікуди буде прийти зі своїми труднощами і печалями. Не залишиться у світі тих людей, які люблять нас на все наше життя і бажають нам добра, як би там не було, але завжди були поряд з нами. Чи варто втрачати час дарма? Коли наші діти виростуть, ми теж опинимося на цьому місці, місці тих, хто може тільки чекати, коли дитя прийде до нього знову, якщо захоче прийти, якщо прийде. Ми вчимо дітей своїм прикладом усьому, і поважати старших вони вчаться, дивлячись на нас, на те, як ми спілкуємося з своїми батьками, наскільки ми самі поважаємо їх. Так само вони стануть відноситися й до нас. Ніякого сценарію, просто навчання через образи. Подивіться на свою дитину. Хіба ви хочете для нього муки травм? Чи хочете ви заподіювати їм біль і незручності? Чи хочете зіпсувати все їхнє життя? Ніхто з батьків цього не хоче. Ніхто не учив нас бути батьками, і наших батьків теж ніхто цьому не вчив. Тому ми ростемо дітей, як уміємо, наскільки вистачає наших внутрішніх ресурсів і сили, настільки дозволяє наше серце прямо зараз. І в будь-якому випадку ми помиляємося, оступаємося, падаємо. В будь-якому випадку будуть ситуації, які образять наших дітей. Ми ніяк не зможемо цього уникнути, як не змогли і наші батьки, які так само хотіли для всього самого найкращого. І, можливо, використовували не ті методи і не ті слова для цього. У будь-якому випадку ми щось зробимо не так. У кожної дитини буде з чим піти потім до психолога, навіть з тим, що мати дуже ідеальна і непогрішима, як ідеал, до якого не дотягнутися. Тому розслабтеся і видихніть. Почніть з відновлення відносин з батьками. У вашому серці спершу варто вилікувати все те, що знаходиться всередині вас. Іноді для цього вам буде потрібно якийсь час побути на дистанції один від одного, щоб укріпити свою любов і прийняття. Іноді навіть після цього ваші зовнішні відносини не зміняться, і здаватиметься, що змін немає. Мама все так само бурчить і зливає вам негативні емоції, критикує вас і сміється над вами. Тато так само байдужий, але не піддавайтеся обману. Якщо у вашому серці дійсно встигли вирости любов і прийняття, це перестане заподіювати вам біль, і навіть такі особливості не вплинуть на вашу внутрішню пошану до батьків і подяку.
А коли в серці дійсно є такий настрій, то й зовнішні відносини помалу міняються, не так швидко, як вам хочеться, і не обов'язково в ту сторону, яка подобається вам зараз. Любов, що знаходиться у вашому серці, зможе бути, не чекаючи певних дій і вчинків, але для цього вона повинна мати можливість вирости і укріпнути. Наші діти, прийшовши до нас, допомагають нам знайти наші больові місця, наші приховані від очей рани. Те, що мучить нас роками, може бути зцілене не так швидко, як хочеться, не так легко, та зате надійно і якісно. Чи готові ви піти туди, де боляче, по сліду, вказаному вашою маленькою дитиною, у ваше власне далеке дитинство? Чи готові піти туди і зцілитися? Якщо так, то не варто відкладати на завтра те, що можна почати вже зараз. Неможливо будувати відносини з людьми, коли ти не знаєш, хто ти сам і не розумієш себе. Неможливо і будувати відносини з собою, поки у тебе немає паузи і тиші, поки в твоєму житті багато зайвого шуму і важливих справ. Народження дитини дає нам шанс узяти таку паузу і почути самих себе, якщо ми, звичайно, цим скористаємося, а то адже можна народити і продовжити свій біг незрозуміло куди і навіщо. Знаходячись нарешті вдома, маючи достатньо вільного часу, а що б там не говорили, у мами в декреті часу для подумати, поміркувати і послухати дуже багато. Ми можемо відкрити в собі стільки нового і незвіданого. Багато мам саме в декреті знаходять свою справу. Воно приходить саме через творчість, у хобі, розкриває нові грані особи жінки. Хоча, що може бути радісніше і цікавіше, ніж познайомитися і дізнатися чим глибше близьку людину. А у вас є хтось ближче, ніж ви самі? Чи багато ми про себе знаємо? Чи багато розуміємо або живемо стереотипами? Дуже багато жінок ставлять мені питання про пошук свого покликання. І для мене воно звучить глибше. Це не просто ким мені працювати. Це питання насправді про те, а хто взагалі я, а яка я насправді. Тут, як і з батьками, нам доводиться йти до болю, йти в глибину, коли дуже страшно. Хіба мало що я там знайду, йти, а не стояти і чекати, що все прийде саме, пробувати, помилятися, шукати, слухати своє серце. Непростий шлях, але народження дитини нам прочиняє і ці двері теж. Я знаю одну історію, яка мене одного разу вразила. Це було ще до того, Коли я серйозно задумався про Бога, одна новонароджена дівчинка кричала цілодобово. Протягом року її не змогли заспокоїти нічим. Мама була виснажена, а у неї адже були і інші діти. І один з днів абсолютно випадково, разом з однорічною дочкою, яка навіть на вулиці кричала без уваги, вона йшла до храму. Не знаю, чому саме так, випадково. За словами мами, у храмі трапилося диво, дівчинка замовкла і мовчала декілька годин підряд. Спершу мама вирішила, що це збіг, але потім зрозуміла, що її єдиний шанс побути в спокої і тиші – це йти з дочкою в храм на увесь день. Та вся сім'я стала християнською. Дівчинка і справді цікава, співає в хорі, вчиться в недільній школі, дуже ранима і сором'язлива. Діти зараз приходять незвичайні. І багато з них так, як і чи інакше, приводять батьків до віри. Коли б не особливості нашого старшого сина, для нас це питання не стояло б так актуально в молодому віці, напевно, відклали б на потім. Багато хто приходить до віри тому, що інакше ніяк не справитися з переживаннями. Стільки небезпек у цьому світі, спокус, з якими ти не знаєш, що робити. І залишається тільки молитися. І так, це кращий спосіб мешкання будь-якої кризи. Так, шлях до Бога також непростий і приємний. Доводиться знову дізнаватися про себе багато нового, і про свою гординю, і про свою жадність, і заздрість, і багато ще про що. І знову нам доводиться йти на біль. І знову наші діти показують нам цю дорогу. Уявляєте, як багато вони нам дають своєю появою, скільки всього загострюють, і як непросто усьому цьому вистояти і знайти свій шлях і самих себе. Діти – це приголомшивий подарунок Бога, приголомшивий з багатьох причин, тому що це безперервний тренінг особового і духового зростання, можливість зцілити свої старі рани і знайти в цьому житті свій шлях, знайти Бога, сенс життя.
Які тільки психологічні проблеми не трапляються в дорослому житті з людиною. Діагнозом в основному є дитинство, а точніше образи не пішли разом з ним. Вони залишаються в душі скалкою, що якщо вчасно не витягнути, почне наривати і зрештою перетвориться в отрута, що руйнує організм зсередини як психологічно, так і фізично. Такі образи складно викорінити навіть самому досвідченому психологу, не кажучи про те, щоб впоратися з ними самостійно.
Але спробувати це зробити необхідно, не чекаючи, що як то прийде само, не пройде. Зруйнувати будь-яку образу, а дитячу тим більше, можна тільки щирим прощенням, дорогі мої. Але як нестерпно важко це зробити. Можна пробачити практично будь-якій людині, але якщо образили мама з татом, це найважчий вантаж, що висить над життям людини дамокловим мечем, готовим в будь-який момент зірватися і впасти. Пробуємо поговорити про це. Не намагаймося пробачити своїх батьків, а постарайтеся максимально їх зрозуміти, заглянувши в їх досить важке життя, де в основному всі жили однаково. Брак грошей, побут, робота, нескінченні черги в магазинах. Можливо, ця нескінченна метушня не давала їм шансу бути більш чутливими і люблячими батьками. Дуже часто людина несвідомо копіює поведінку своїх батьків. І у нас ще більш метушливий вік таке відбувається досить часто. Якщо раніше вважалося, що батьки – це святе, і будь-який опір їм або неприйняття їх поведінки було певним табу, то подорослішавши, ви повинні розуміти, що маєте повне право говорити про проблеми і про те, що вам від чого то було погано. Можливо, батьки навіть не здогадуються, що у вас сидить образа на них. Багато з них вже не настільки замотані, як раніше. У них були роки, щоби стати мудрішим. Можливо, і ви вже подарували їм онуків, а значить, вони відкрилися з нової сторони і стали добрішими і спокійнішими. Спробуйте поговорити з ними по душам. І найімовірніше, у вас зможуть розпочатися теплі нові стосунки, яких ви були позбавлені багато років. Але іноді просто поговорити недостатньо. Одним важливо, щоб батьки попросили вибачення. Повторюся за те, що, можливо, вони й не здогадувалися, що завдали душевну травму. Обійняли, міцно притиснули до себе і поцілували, як у дитинстві.
У тих випадках, коли у відносинах присутній серйозний аб'юз, то термін, що означає насильство, погане поводження, образу. І саме це і є найважча ноша. Іноді достатньо факту визнання з боку батьків. Так, уявіть собі, просте визнання вчиненого здатне приглушити нестерпний біль, яка тягнулася роками, і покласти початок новим теплим відносинам. Буває, що підсумком відвертої розмови з батьками стає їх повне заперечення того факту, що вони поступали несправедливо з вами. За їх словами, все було зроблено правильно, і саме завдяки їм з вас зросла людина з великої літери. Залиште за ними право не визнавати помилок. У кожної людини своє бачення світу і, можливо, саме таке уявлення про любов до дітей. Якщо у похилому віці вони наполягають на своїй позиції і не приймають іншого варіанту, переконати їх вже не вдасться. Просто знайте, у кожного є право на власну думку. Правда, при такому розкладі навряд чи у вас можуть бути по-справжньому хороші стосунки. Але, можливо, вам вдасться їх простити, і вже від цього стане хоч трішки легше. Ще одна рекомендація. Пожаліти самого себе, тільки маленького. Пояснити все з позиції себе дорослого і визнати: так, батьки були неправі, але судити їх ми не маємо права, оскільки ніколи не зможемо бути старше них. Просто пожаліти. Адже повинен же хоч хтось дорослий пожаліти вас, маленького. Чому б вам самому не стати цим дорослим? Дозволяйте собі іноді посумувати про те, чого не було в дитинстві, про те, що ваші батьки вам не додали чи несправедливо забороняли. Іноді така самотерапія приносить полегшення. Не теплити надію, що батьки візьмуть і різко зміняться. Можливо, не різко, і взагалі ніяк вони не зміняться. Наприклад, вам все життя хотілося, щоб батько хоч би раз поцілував або пригорнув вас. А ви, мама сказала хоч би на адресу вашу теплі слова. Але вони не обіймуть і не скажуть, нічого не зміниться. Можливо, вони просто не вміють це робити. Їх не було кому цього навчити. Вони вже просто навіть не здатні володіти наукою любові. Спробуйте їх просто пожаліти і щиро полюбити, не зважаючи на ніщо. Адже вони все життя були позбавлені цього почуття.
Не чекайте від них проявів емоцій, просто любіть їх самі. Хай хоч у старості вони відчують, що це таке. Адже саме ви, їх кров і плоть, можливо, і прийшли у це життя, щоб навчити їх цьому. Навчіться розшифровувати любов ваших батьків. Якщо вони увесь час бурчать і критикують, але при цьому ніколи не відпускають голодними і переживають, наділи ви шарф чи взяли парасольку, то це і є їх любов. Просто не зовсім така, якою ви собі її уявляєте. Так, ви не чуєте від них слів любові, але іноді любов безмовна, а вчинки важливіші за сотні красивих слів. Якщо вам вдасться, дорогі мої, щиро пробачити або хоча б трохи зрозуміти і прийняти своїх батьків такими, якими вони є, ви зможете повернути ті теплі стосунки, які були між вами колись. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, поділіться своїми думками, як у вас у житті, як ви проходили такі ситуації. Думаю, вони практично у кожного десь були. І про лайки, вподобайки не забувайте. А імена напишіть своїх батьків. Разом за них помолимося. Тільки не просіть мене, щоб я молився. Разом помолимося. Амінь. Слава Ісусу Христу!